30 серпня Шостка прощалася із захисником України Вадимом Коломійцем. Віддати останню шану герою та вклонитися його мужності і відвазі на центральну площу разом з рідними та близькими прийшли друзі, педагоги, однокласники, представники міської влади, пересічні мешканці громади. Вадим Коломієць народився 25 вересня 1989 року в селі Любарці Бориспільського району Київської області. Згодом родина переїхала до Шостки. Середню освіту Вадим отримав у Шосткінській загальноосвітній школі номер 9.
Де про Вадима згадують як про веселого, доброзичливого і водночас серйозного і відповідального учня. Таким він і залишився, коли став студентом Глухівського коледжу Сумського національного аграрного університету. Його він закінчив з відзнакою по спеціальності електрифікація та автоматизація сільського господарства.
Своє покликання він знайшов у будівельній сфері. Вадим обожнював свою сім'ю, був надійною підтримкою та опорою для родини. Він був справжнім патріотом України та мріяв про сильну та незалежну країну, будував плани на майбутнє.
В січні 2023-го він добровільно став до лав Збройних сил України. Йому було кого і що захищати. Своїх рідних, близьких, свою землю, свою державу. За час проходження військової служби зарекомендував себе виключно позитивно. Був відповідальним та небайдужим.
Вадим Олексійович Коломієць героїчно загинув 23 серпня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Старомайорське Волноваського району Донецької області.
25 вересня йому могло виповнитися 34 роки. Могло. На жаль, тато, мама, сестра та племінниця не привітають мужнього чоловіка. Залишається тільки згадувати.
Шкільні та студентські друзі назавжди запам'ятають Вадима як веселого та доброзичливого, але в той же час серйозного та відповідального хлопця, який завжди приходив на допомогу. Директорка освітнього закладу, в якому навчався Вадим, підкреслила, що це вже восьмий їх учень, який віддав своє життя за Україну.
Сьогодні мені говорити найважче, тому що цю дитину я навчала з 6 по 11 клас. Вадиме, наш восьмий учень.
Дійсно було сказано, він був розумний, талановитий, творчий, це душа компанії, добрий, вихований, завжди допомагав. Ну, от стоять однокласники, вони розуміють, про що я. Будь-яке свято, будь-що, він все розрадить, він пожартує. Ми назавжди збережемо пам'ять в стінах нашої школи. Спочивай з миром. Слава Україні!
Вадим прожив дуже коротке життя, але героїчне.
Завдячуючи нашим героям, таким як Вадим, у нас є сьогодні, і дай Боже, буде завтра. І це завтра буде в свободі, в незалежності. Щира вдячність близьким, співчуття. Слава героям і слава Україні!
Сьогодні ми знову прощаємося з нашим земляком, ще одним ангелом-охоронцем на небесах стало більше. Завдяки таким героям над нами чисте небо. Ми дуже вдячні йому і всім тим, хто віддав життя своє за батьківщину, і тим, хто сьогодні на передньому краї. Просимо Бога, щоб дав їм силу здобути для нас перемогу.
Не стримуючи сліз, мешканці громади несли квіти до труни загиблого героя, після чого траурна церемонія рушила садовим бульваром до місця вічного спочинку загиблого воїна світла. Йому назавжди 33.